В когось є мрії, я більше є прихильником планування. І планування не на сьогодні, а планування на декілька декад вперед, маю на увазі десятиліття. Ми маємо бачити, яке має бути Мукачево майбутнє. Ми маємо цього прагнути і маємо до цього рухатися. Адже людина без плану або місто без плану буде рухатися в нікуди. Відповідно, це є наші плани. Вони динамічні, їх можна змінювати, над ними потрібно працювати. Це є тільки перші напрацювання, куди і як рухатися. Деякі речі, скажу вам відверто, я не встиг ще до сьогодні побачити в повному об'ємі, тому що активно до цього готувалися. Але є перші нариси. І, відповідно, ми можемо про це зараз пізніше поспілкуватися, не зі сцени, або при підведенні підсумків, у кого є запитання, це вже після кави-брейк, коли будуть представлені наші інвесторські підприємства. Хочу зазначити одне. Мукачево може стати і має стати одним з центрів Західної України, як туристичним, як бізнесовим, так і культурним. Дякую.